Вітаю, мене звати Анна, я старший адміністратор кол-центру АТ «Полтавагаз». До нас звертаються багато споживачів із запитаннями про технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. 5 грудня 2023 року Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, було затверджено типовий договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. З приводу цього виникає багато запитань, тому зараз розглянемо про них детальніше. Договір є публічний, він вважається заключеним, якщо ви користуєтеся послугою розподілу природного газу та проживаєте в будинку, де більше двох квартир. Ознайомитися з типовим договіром на технічне обслуговування ви можете на сайті АТ «Полтавагаз». Це мережі спільної власності споживачів будинку від запірного пристрою на вводі в будинок до точки приєднання житлового приміщення споживача. Вартість робіт по кожному будинку буде затверджено індивідуально згідно із затвердженою НКРЕКП калькуляцією. Вона залежить від ряду складових: довжини газопроводів, а також кількості запірних пристроїв та з'єднань на них. Буде враховано вартість ТО газовикористовуючого обладнання, що призначене для місць загального користування, з перевіркою роботи сигналізаторів загазованості та тяги в димових і вентиляційних каналах. Платіжку споживачі отримують протягом 10 календарних днів після проведення робіт. Звертаємо вашу увагу, що роботи по технічному обслуговуванню проводяться раз у 3 чи 5 років, в залежності від віку будинку. Відповідно, оплата за ці роботи буде проводитись раз у 3 чи 5 років, згідно наданих послуг. Вартість робіт розраховується індивідуально для кожного будинку. Для прикладу, на один багатоквартирний будинок, який складається з 36 квартир, вартість послуг становить 5600 гривень. Отже, на одну квартиру буде розрахована вартість в розмірі 155 гривень 50 копійок. Цю послугу можна оплатити впродовж 6 місяців і розбити платіж на 6 рівних платежів. Це буде по 25 гривень 90 копійок на місяць. Зверніть увагу, що квитанція на технічне обслуговування надходить разом із квитанцією на розподіл природного газу, де ви можете бачити актуальні реквізити для сплати.
Якщо такої квитанції ви не отримали, ви можете звернутися за номером телефону гарячої лінії 0800 308 104, отримати детальну інформацію з приводу банківського реквізиту і суми нарахувань. Також ви можете переглянути цю інформацію в особистому кабінеті на сайті АТ «Полтавагаз». Технічне обслуговування передбачає огляд газопроводів з перевіркою наявності вільного доступу до газопроводів та газового обладнання, стану пофарбування і кріплень газопроводу, наявності футлярів в місцях прокладання через зовнішні і внутрішні конструкції будинку, стану ущільнення міжтрубного простору, футляр газопроводів та очищення його від бруду у разі необхідності, перевірку на герметичність з'єднань газопроводів та газового обладнання, розміщених за межами приміщень споживачів, планове випробування на щільність газопроводів, обслуговування запірних пристроїв, установлених на газопроводах та газовому обладнанні, з перевіркою працездатності і розбиранням без демонтажу, очищенням від залишків корозії й мастила, змащуванням та притиранням, обслуговування газовикористовуючого обладнання, що призначене для опалення місць загального користування, відповідно до вимог та рекомендацій заводів-виробників такого обладнання, перевірку наявності тяги в димових та вентиляційних каналах під час технічного обслуговування газовикористовуючого обладнання, перевірку спрацювання стаціонарних сигналізаторів загазованості приміщень відповідно до вимог та рекомендацій заводів-виробників. При складанні графіку застосовується декілька критеріїв відбору щодо обслуговування багатоквартирного будинку. Зокрема, це рік газифікації, наявність газоспоживаючого обладнання, або ж це можуть бути порушення правила безпеки системи газопостачання співвласниками багатоквартирного будинку. Ознайомитися з графіком проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання можна на сайті АТ «Полтавагаз». Також всіх мешканців будинку буде повідомлено додатково за 10 днів до початку проведення робіт. Роботи з технічного обслуговування можуть проводити інші організації, які мають на це дозвільні документи. Але припинення та відновлення газопостачання може проводити лише оператор ГРМ, тобто АТ «Полтавагаз». Споживачі можуть отримати інформацію за номером телефону кол-центру 0800 308 104 або на дільницях обслуговування газопостачання.